Зустріч представників міської влади з криворізькими волонтерами відбулася у Народному домі, головному центрі надання допомоги вимушеним переселенцям зі сходу країни. На тепер у нашому місті перебувають понад 3 тисячі таких людей, повідомив виконуючий обов'язки міського голови Сергій Маляренко. Він також додав, що близько 3,5 тисяч криворіжців було мобілізовано. З них у зоні АТО знаходяться більше тисячі наших земляків. Тривалий час з Кривого Рогу на передову відправляються тони гуманітарних вантажів із врахуванням потреб наших бійців. Ця благородна справа знайшла всебічну підтримку з боку міської влади, волонтерів та відповідних організацій, активістів нашого міста.
Спасибо всем, кто в этом участвует. Ну, не зря говорят, наверное, даже, беда объединяет. Вот так получилось, что сейчас весь наш город, все активисты нашего города заняты тем, чтобы помочь нашей армии, заняты тем, чтобы помочь тем, чтобы этот конфликт как можно быстрее разрешился и закончился. Вот, кроме того, многие волонтеры, кто-то занят помощью армии, кто-то занят тем, чтобы помогать здесь людям, которые пострадали от этого, переселенцам. Вот, каждый занимается своим делом, и мы все уже сейчас понимаем, что, конечно, после этих событий будет и синдром такой, после которого тоже надо будет восстанавливать. И что самое такое тяжелое, это восстанавливать не только пострадавшую инфраструктуру вот, в Донецкой, Луганской областях, а самое главное — восстанавливать души людей, восстанавливать сердца людей. Вот здесь тоже в дальнейшем надо будет очень сильно работать.
Як відомо, у Кривому Розі створено міський штаб допомоги криворізьким військовослужбовцям, які виконують військовий обов'язок. У ньому і надалі планують займатися загальноміським збором допомоги та організацією і плануванням поїздок у зону АТО. Крім того, штаб готовий координувати роботу волонтерів, аби мешканці міста були впевнені, що все зібране дійде до місця призначення. Втім, як з'ясувалося, чимало волонтерів мають іншу думку. Відтак бажають працювати самостійно, адже мають підтримку і довіру з боку городян.
Ну, на сегодняшний день была оказана помощь многим переселенцам, то есть это продукты питания, то, в чем они нуждаются непосредственно. Это помощь семьям, это ну, разнообразная помощь. То есть проблемы, с которыми мы сталкиваемся, это то, что вот мы хотим узнавать побольше о том, сколько людей, чтобы мы могли больше им помогать на данный момент. То есть я считаю, что это основная проблема сейчас, и я надеюсь, что вот мы узнаем на этом собрании, как сплотить наши Нашу помощь и оказать помощь людям.
Опорный пункт нашей волонтерской группы, улица Косиора, 53, магазин «Эдем». Мы работаем следующим образом. Мы не только собираем помощь материальную, закупаем снаряжение, мы и сами отвозим это бойцам на фронт. Перед планируемой поездкой мы связываемся с руководством той части, куда мы планируем попасть, связываемся с руководителями отдельных блокпостов, с командирами и узнаем потребность вот мелкого подразделения. На деньги, которые мы собираем, мы покупаем исключительно снаряжение. Все остальное приносят люди.
У разі потреби і виникнення будь-яких питань координувати співпрацю між волонтерами та міським штабом допомоги криворізьким військовослужбовцям доручено керівнику міського центру соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді Павлу Дабіжі. На зустрічі також було озвучено, що сім'ї восьми криворізьких солдат, які загинули під час виконання бойового завдання у зоні АТО, вже отримали від міста матеріальну допомогу в розмірі 100 тисяч гривень.